Це весела нога, а це в неї посмішка така. А це не весела нога.
Коли маленький син Ігоря побачив свого батька без ноги, він лякався його протеза. Але завдяки протезисту Івану Виниченку воїн має яскраву ногу, яка тепер до вподоби й малому.
Хтось хоче трансформера, бах, тобі трансформер. Хтось хоче кораблики хвилі, хай будуть кораблики хвилі. Якісь там теж всі там всякі незрозумілі, якісь візуальні штуки, хорошо, хай буде.
Ігор Протопопов став на захист України ще в 2014-му, воював у зоні АТО. А коли почалася повномасштабна війна, удома на Харківщині разом з людьми організовував оборону. Уже навесні 23-го Ігор, повернувшись до лав ЗСУ, воював у Бахмутському районі. Під час підготовки до одного з бойових завдань його та побратимів накрило ворожою ракетою.
У мене це не є там трагедія якась. Для мене, мабуть, більше було жалко моїх кросовок нових бойових, які я собі купив.
Після поранення воїн лікувався в Дніпрі та Києві, а в Чернівцях під час реабілітації йому встановили протез. Та Ігор хотів чогось яскравішого та позитивнішого. Його маленький син дивився на нову ногу з осторогою.
Десь царапинка. О Боже. <laughs> Ну, ще маленький просто. Тоді він привик, все нормально, він вже розуміє, що в мене тут протез зроблений, що в мене є якась нога, і мені хочеться, щоб і йому це було більш, знаєте, як позитивніше.
За справу взявся чернівецький технік-протезист Іван Виниченко. Дизайнерські протези для військових він почав робити нещодавно. Виготовлення оплачує держава, а дизайнерські рішення – ініціатива команди протезистів. Ігор обрав дизайн з поштовою маркою «Руський воєнний корабль». На очах воїна Іван працював над дизайном, і вже в майстерні Ігор уперше його вдягнув.
По дизайну супер, те, що я хотів.
Новий протез оцінив і син, а Ігор продовжує реабілітуватися вже з яскравою ногою. І невдовзі планує повернутися на фронт, аби покласти війні край.
Переговори можуть бути тільки з нашої сторони в їхню сторону, що ви забираєте свої війська, ми забираємо свою територію, ви нам її відновлюєте своїми коштами. І більш ніколи ви сюди не потикаєтесь.